Пане Кирило, знаю, що ви на Курському напрямку перебуваєте. Ми з вами неодноразово обговорювали питання участі армії Північної Кореї на боці Росії. Зараз повідомляється про першого полоненого. Наскільки, ну, не знаю, цінна, скажімо так, ця річ, що першого полоненого потрапив до полону Збройних сил України, з огляду на те, що, ну, в принципі, і так же ми всі знали, що воюють, воює армія Північної Кореї на боці Росії. Зараз, ну, просто вкотре це от підтверджуємо.
Ну, тепер вічдок.
Чи, можливо, ми можемо отримати якусь, не знаю, цінну інформацію від того, що він потрапив до нашого полону?
Ну, офіційної інформації від нашого Генштабу, від е, нашого управління тут у Курську нема ще. Почекаємо, тому що Південна Корея – це все ж таки іноземне ЗМІ. Я їх тут південно-корейську контррозвідку не бачив жодного разу, тому я не знаю, звідки в них така інфа. Що стосується інформації, ну, від е, особового складу, від бійця рядового, ну, яку ми інформацію можемо отримати? Що він їв, як він їхав, <laughs> де він спав, це не цікаво взагалі, будь він росіянин, бурят чи північнокореєць. Тому навряд чи буде від нього якась цікава інформація, можливо, для...
Ну, а методи ведення е, бойових дій. Учора, зокрема, публікували е, фрагмент з нотаток е, якогось там військового Північної Кореї, який ілюстрації малював, як треба збивати дрон. Ну, можливо, цей полонений теж щось цінне розкаже.
Поки збивати дроном в них не дуже виходить з автоматів. Тактику ми і так бачимо ворога, вона, ну, досить стереотипна, хто проти нас не воював. Щодо обмінного фонду, ключове питання, яке ми завжди задаємо, ми насправді їх сортуємо по цінності для обмінного фонду, кому він потрібен. Я ось не бачу, кому він був дуже потрібен. Ми розуміємо, що е, кадирівці вимінюють відразу, ФСБшників різних теж намагаються поміняти якомога швидше. Е, свій особовий склад міняють повільно, дуже повільно. Е, мобілізованих з окупованих територій, з так званих ел ен ер, де ен ер не обмінюють росіяни взагалі, вони їм не цікаві. Як будуть північнокорейські у цьому списку, мені здається, що десь на дні, що вони теж нікому не потрібні.
Цікаво, цікаво, чи є в К Н Д Р уповноважений з прав людини, омбудсмен. <laughs> По цій лінії ведуться обміни.
Так, так, його
Просто, просто наскільки я пам'ятаю, президент навіть говорив, що росіянці намагаються якраз е, і приховати участь е, військових Північної Кореї на боці Росії, спалювали їм там навіть обличчя, це ті, які вже були двохсоті.
таким чином головний.
Можливо, вони якраз зацікавлені для того, аби якомога швидше повернути з полону е, північнокорейців.
Ну, так, вони намагалися скривати, я навіть бачив, що документи якісь ліві взагалі, але ну вже, ну, що, що приховаєш, коли вже є і вбиті, є відео, є поранені, є полонені, якщо є свідчення росіян про це в інтернеті, самих про шпиталь, де вони лікуються. Ну, це вже секрету з цього нема, це знаємо ми, це знає Захід. І тут вже щось ховати, ну, трохи запізно, мені здається. Це як ховати вагітність десь на сьомому місяці.
Угу.
Можна робити вигляд, що не відбувається, але всі бачать.
Угу.
А, ну, власне, я вже пригадала цей фрагмент. Вчора, зокрема, Сили спеціальних операцій публікували фрагмент з нотаток одного з військових Північної армії Північної Кореї. От, власне, ось тут текст невеличкий і внизу у квадратику ілюстрація того, як, власне, треба боротися з українською артилерією, ну і збивати а, дрон. За метод... За методикою, не знаю, яку чи росіянці їм підказали, чи вони самі це вигадали. Має бути три людини, де одна є такою живою приманкою, на яку має клюнути дрон, а е, інша людина, власне, має відійти від неї на метрів сім і починати збивати цей дрон. Щоправда, там не зазначається, що цей дрон може влучити в ту приманку і всі стануть двохсотими, але тим не менш. Пане Кириле, е, не знаю, можливо, ви стикалися з подібним методом, який використовують чи намагалися б використати армія Північної Кореї у момент збиття безпілотників. І не знаю, як вони вирішують, хто, хто буде сьогодні цією приманкою?
У них помилка на малюнку, відразу кажу, тому що якщо дрон рухається, то стріляти треба на випередження, а не в нього. Ну, то таке.
Угу.
Ну, ці малюнки, ну, ну, мені здається, це така, можливо, у них армія як радянська, вони теж малюють ці непотрібні малюнки, якісь інструкції. Хто буде приманкою з них, я не знаю. Ми хотіли використовувати в якості приманки собак, але шкода собак. Ну, тому що... Тобто, ну, це таке. Ну, ну, ну якщо люди малюють в блокнотах, як стріляти по дрону, ну, що про них казати?
А, угу. А це, ну, такий метод навчання саме в лавах ка ен де ер, чи це росіянці їх цьому вчать?
Я просто не знаю, як, і, <laughs> як навчають в лавах ка ен де ер. На росіян це дуже схоже, але це мені нагадує більш радянську армію ще.
Угу.
Ну як? Ну є, є тренування, тобі пояснили, ти потренувався на полігоні, <clears throat> запустили мішень, відпрацювали, все. Ну нащо це малювати в блокноті? Ну це, мабуть, у них е, є теж журнал обліку, провести теоретичні заняття, їх заставили зарисувати це все, розписали це все, заняття пройшло. Це формальний такий підхід, якщо вони так готуються збивати дрони, то я рад, що ми будемо втрачати дрони трохи, трохи рідко з такою підготовкою.
Угу.
Угу. А у нас якось навчають збивати дрони, власне, чи це секрети? І як?
Безумовно, навчають, ми збиваємо.
Угу.
І ворог це розуміє, і він ховає свої дрони, і тому вони летять вночі, тому їх замальовують в чорний колір, щоб їх було важко збивати. Тобто все не так дуже просто. Спроби збивати толпою дрон з стрілкової зброї закінчилися ще у двадцять другому році дуже швидко, бо скупчення людей, які себе видають, це для дрону і стає мішенню.
А який основний метод нейтралізації дронів?
До сьогоднішнього дня самий надійний засіб з нейтралізації дронів – це був, безумовно, РЕБ. Він і зараз нас рятує, зараз нас спасає, це радіоелектронна боротьба, він глушить сигнал і дрон в тебе не влучає. Він має падати, наприклад, за п'ятдесят метрів до машини, падає за п'ять, за сім іноді, ну не за п'ятдесят, не за сто, але все ж тобі прилетають тільки осколки, це тебе рятує. Реби і в окопах, і на автівках працюють, але є виключення.
Росіяни вже деякий час використовують, і ми використовуємо <clears throat> дрони на оптоволокні, це п'ять кілометрів.
Угу.
<clears throat> Зв'язок не, не за допомогою сигналу, а за, за допомогою зв'язку по кабелю. РЕБ тут без сили, тут тільки фізично збивати. Звісно, для цього краще підходить кулемет, який працює. Зі стрілецької зброї збивають їх насправді дуже рідко, і влучити важко, і не то.
А ось
А кулемет працюють так.
кулемет. А усі антидронові рушниці, деякі навіть нам в студію переносили, ну і, власне, деякі країни-партнери нам свого часу, я пам'ятаю, передавали антидронові рушниці. Таке взагалі є на фронті? Чи воно працює, чи ні, чи це вже застаріло?
Є. Є, працює. На жаль, це дуже коштовна річ, вони є не в усіх, не багато, тому що, ну, насправді дуже дорого коштує. Поки що традиційна схема з кулеметом, декількома кулеметами на турелі, великий калібр, той самий Браунінг, це працює. Звісно, системи П П О працюють значно краще, але знов-таки питання ціни, витрачати ракети з П П О на дрони, ну це якось дуже дорого.
Угу.
Безумовно.
Очевидно, так.
А, <coughs> перепрошую. Власне, ще щодо полонених, які <coughs> потрапили до українського полону, згадала ми про полоненого з Північної Кореї. На торецькому напрямку полон українським військовим здався громадянин Єгипту, який був завербований Росією. За словами українських захисників, під час одного з російських штурмів вдалося ліквідувати майже всіх окупантів. Вижив лише єгиптянин, який вирішив сам здатися в полон. Ну і, власне, знов-таки підтвердження того, що росіянці вербують на свій бік і іноземців. Але а, тут в мене питання виникає у нас, пане Кириле, ну, брак особового складу. Чому, або, можливо, не варто було б а, нам е, так, аналогічним шляхом іти, залучати іноземців все активніше до лав Збройних сил України? Чи це, не знаю, більш довга історія, поки всіх навчать, поки всі приїдуть сюди, і ліпше, я не знаю, власними силами шукати? Ну, мається на увазі всередині країни.
Росія вербує дуже активно, щоб уникати мобілізації. Вони шукають за кордоном все сміття, вони вигрібали із Африки, із Азії, з колоній, ви знаєте, багато нагрібали. Тобто вони використовують найманців дуже активно. Але зараз це не закриває їх потреби, тому що в них є мобілізація насправді на території Росії і навіть у Москві, у Санкт-Петербурзі, чого раніше не було. В них є пошуки на контракт по депресивних, по регіонах тих, де малозабезпечені люди живуть, і ці виплати для них мають значення. Знов-таки продовжується вербовка за кордоном, але наскільки ми бачимо по виплатах, експерти кажуть, що десь вони вербують Останні три місяці десь двадцять-двадцять одну тисячу на місяць. А за листопад в них втрати сорок п'ять тисяч і вже, мені здається, восьмий день втрат, втрати більше, ніж тисяча п'ятсот в них на добу. Тобто втрачають вони більше, ніж вербують, а вербують вони за планом стовідсотково, вони виконують свої плани по мобілізації, але по втратах вони були, вони бачили трохи по-іншому свою перспективу. Чи маємо ми набирати? Ну, можливо, теж, якщо хтось хоче отримати громадянство, воювати за Україну. Ну, це непогано, це ми можемо тоді когось не мобілізувати з тилу, хтось буде працювати на економіку країни, це добре. І мені здається, такі схеми є щодо навчання. Головне – це мовний бар'єр, а навчати треба, хоч ти з України береш за кордону, навчати треба всіх. І зараз підняли срок навчання, коли ми навчалися з хлопцями, був Б З В П, базова загальна військова підготовка, тридцять днів десь, зараз сорок п'ять, базова підготовка, потім фахово, хоч ти водій, хоч мехвод танку, хоч хто, хоч кулеметник, хоч снайпер, хоч зв'язківець, ти будеш навчати ще додатково. Навчати треба всіх. Ну не можна взяти зараз з цивільного життя людину, яка все вміє і може завтра воювати. Такого нема і таке не має сенсу.
Угу. Пане Кирило, уточню щодо мовного бар'єру. Вам доводилося воювати, де в підрозділі, власне, іноземці були, чим в суміжному підрозділі на одному тому самому напрямку, і через що от стикалися з якимось мовним бар'єром?
Я не знаю, можна про це казати чи ні. Скажімо так, ми спілкувалися з волонтерами, з іноземцями, які допомагають. І я не уявляю, як людина, яка не розмовляє звичною для мене мовою, як з нею коригувати дії в бою. Бо зв'язок по рації, по-перше, поганий, ну, ну це не мобільний телефон, хоча іноді працюємо по інтернету, по зв'язку. По-друге, ми ж розуміємо, що ворог перехоплює наші сигнали, ми перехоплюємо ворога, ми прослуховуємо їх рації постійно, вони прослуховують наші, це реальність. Тому що ворог не розумів відразу, що відбувається, ми постійно змінюємо назви точок, назви позицій, змінюємо позивні, спілкуємось такою мовою, що свій зрозуміє, про що йде мова, а ворог не зразу. Ну, тобто це дає нам виграш часу.
Угу.
Це можна робити з людиною, яка розмовляє з тобою однією мовою, яка розуміє, на що ти натякаєш. Тим більше, що в нас весь підрозділ чудово розуміє і українську, і російську, а ворог українську розуміє набагато важче. Це дає трохи перевагу. Але якщо людина розмовляє польською чи німецькою, французькою, англійською, буде значно важче, тому що шорох, все швидко, це буде важко.
Угу.
Пане Кирило, ну якщо дійшли ми от в нашому обговоренні до управлінських моментів, давайте згадаємо нещодавні резонансні заяви Тараса Чмута, так, це керівник центру волонтерського «Повернись живим» і, власне, фонду «Повернись живим». Він заявив, що якщо не виправити хаос в управлінні військами, Україна може посипатися на фронті. Ну, власне, тоді росіяни зможуть захоплювати десятки кілометрів одномоментно. І, власне, він вважає, що власне, керування, керування військами недостатньо ефективно налагоджено. Давайте почуємо слова пана Тараса.
Можливо, їх буде вісім, можливо, десять. Мені б дуже хотілося, щоб вона закінчилася завтра. І тут питання, чи готова Україна як держава, як суспільство платити цю ціну за завтра. Бо поки що так виглядає, що росіянам їм не треба зараз домовлятися. Їм треба далі робити те, що вони роблять. Бо в них все виходить. Мир може наступити завтра, але мир може бути поразкою. Якщо ми готові, ми можемо здатися. Якщо ми не готові, то давайте визначати наші цілі і до них іти.
Угу. Пане Кирило, ну от як ви сприйняли слова сержанта Чмута про ну, ситуацію на фронті? Ну і, власне, там також була частина про управління військами, яку я процитував з голосу.
Що стосується загальної оцінки аналітичної пана Тараса, так, я згоден, військові це розуміють, ми бачимо те, що відбувається на фронті. Нащо Росії зараз йти на мирні перемовини, нащо їм заключати якийсь мир на діючих там, на, наприклад, лінії розмежування, якщо вони на Донеччині щодня потрохи просуваються, якщо мають трохи успіх.
Угу.
Якщо в них стає завдання ключове не тільки захопити всю Донеччину, але й захопити всю Запорізьку область та Херсонську та Луганську, бо вони внесені до їх Конституції. І потрохи ми бачимо великою ціною, з великими втратами, потрохи вони просуваються. Ми знаємо, що в них є завдання до двадцятого січня, мені здається, це логічно, витиснити, вижати за будь-яку ціну наше угрупування з Курської області. Вони теж тут тиснуть. В них є цілі, в них є програма, є завдання, які вони важко потрохи виконують. Не всі. Наприклад, я не бачу в них ніяких шансів ані на Запорізькому напрямку, ані на Херсонському, але на Донеччині ми бачимо по Курахову, вони потрохи просуваються.
Але, пане Кириле, ви самі сказали, що їх втрати набагато перевищують ті можливості мобілізувати е, людей до лав е, російської армії.
Наші щось там.
Ну, тобто, як на мене, є привід того, аби піти на перемовини.
Мені здається, вони вижмуть скільки можуть з ситуації зараз, поки ще є резерви, вони ж не рахують втрати. Те, те, що вони втратили, це для них непогано.
Угу.
Вони позбавили всіх людей і все. Скільки можуть, і коли вони вже надорвуться і по людях, і по техніці, і по економіці, саме тоді вони пойдуть на перемовини. Але це не січень, це не лютий, це середина або кінець двадцять п'ятого року. Мені здається так.
Угу.
Наше завдання – вистояти цей час.
Пане Кирило, а справді є проблема от, до питання управління, да? От Чмут каже, що є якісь проблеми в управлінні військами. Вони є чи нема?
Пан Керує відомим фондом і зараз цивільна людина. А як молодший сержант Збройних сил України, якщо я почну казати, що у нас проблеми з керуванням у генералів, <laughs> буде...
Ну, чому теж сержант морської піхоти, між іншим?
Ну, він же зараз в цивільному житті, а я служу в армії, я не можу критикувати своє командування, тим більше так. У нас все чудово.
Добре. Зрозуміло, зрозуміло. Пане Кирило, але от про вісім-десять років, як ви вважаєте, чи справді є такий сценарій, за яким війна може тривати вісім-десять років?
Генштаб зобов'язаний мати сценарій всі. Від того, що війна закінчується післязавтра, до сценарію, що вона буде йти десять років, сто років. Такі сценарії мають аналітики прописувати, вони їх завжди прописують. Е, так, але мені здається, що це нереальний сценарій, він має бути прописаний про всяк випадок, краще бути готовим. Але мені здається, що двадцять п'ятий рік – це останній рік війни. Можливо, всередині, можливо, на кінці, на початку двадцять шостого року Росія просто вже не тягне війну. Про це, ну, кажу не тільки я, кажуть економісти, про це каже Кирило Буданов, керівник розвідки. Про це багато хто каже з тих, хто е, займається, ну, справою російської економіки, російського
Аналітику, так.
Але
потенціалу.
Навіть Путін вчора сказав, що економіка в них сповільнюється вдвічі в наступному році.
то...
Тобто вже самі навіть це бачать. Ну, тут.
Да, але тим не менш, як видання «Політико» каже, вони все-таки готуються до нападу на Естонію.
Ну,
Тобто однією рукою, наче, да, однією, перепрошую, ногою, наче вже а, в цьому політичному військовому, військовій труні, але тим не менш іншою готуються до нападу наступного.
ну, я це... Я, я думаю, що Путін зараз і все його командування, і радники кусають себе за локті, за коліна, за інші міста, тому що е, якщо б вони пішли відразу війною на країни Балтії, на Польщу, на Європу, на НАТО, то вони мали б значно більший успіх, аніж в Україні. Мені здається, це безумовно, бо я бачу і військовий потенціал, і готовність до війни країн НАТО, країн Європи, Східної Європи. Ні, Україна справді оказалась значно більш крутим, значно більш міцним горішком. Якщо б вони почали з напали, ну як я іноді трохи вже на емоціях кажу, якщо б вони почали з травоядних, то вони б вже в центрі Європи підписували новий Варшавський договор. Україна прийняла цей удар на себе і втримала їх, і зупинила їх. Але зараз вони навчались на тих самих підручниках, на яких навчались інші генерали, і наші, і інші. Ці підручники завжди кажуть, другий фронт – це катастрофа, другий фронт – це смерть. Воювати одночасно і в Україні, і проти НАТО вони не зможуть. Тому вони можуть напасти на Естонію, можуть напасти на Польщу, можуть напасти куди завгодно, але перед цим вони мають закрити питання українського фронту. Кого вони ж так і намірі, ну, у них були такі наміри захопити Україну, мобілізувати тут всіх, хто не народжений для війни,
Відправити далі, да.
правити далі на Європу, як вони працюють на окупованих територіях, на Донеччині, на Луганщині, на Херсонщині, на Запоріжжі, примусово мобілізують і в перших рядах кидають на м'ясо. Це таке є. Вони планували так загалом з Україною. Але зараз ще відкрити другий фронт, в них поповнення і резервів не вистачить, тому що зараз всі резерви, які є в Росії, всі, кого навчили, всі, кого мобілізували, йдуть у двох напрямках. Це Донецька область, Донеччина, і це Курська область. Всі інші напрямки росіяни воюють за, за рахунок того, що в них там є ротація, друга лінія, другий ешелон, так працюють. Поповнення на інші напрямки в них немає зараз. Ще відкрити ще один фронт в Естонії, ну це занадто для них.
Пане Кирило,
Хоча Путін, ну, бачить, що він трохи неадекватний, теоретично вважати, що він може відчебучити що завгодно.
Пане Кирило, давайте до нашого фронту безпосередньо Донеччину згадали. Часів Яр, я помітив, знову з'явився у стрічках новин, в зведеннях, в аналітичних, так би мовити, публікаціях наших там моніторингових пабліків. Ну і, власне, на вашу думку і за вашу оцінку, за вашу інформацію, що зараз в Часовому Яру відбувається, тому що я зустрічав повідомлення, що там були наші успішні контрудари, з іншого боку повідомляють про вуличні бої з росіянами. Отже, можливо, ви маєте більше інформації про цю ділянку, адже свого часу теж там працювали.
Бої тривають в місті, ми там воювали півроку, зараз там, мені здається, двадцять четверта бригада, і вони скажуть конкретно більше, якщо є конкретна інформація, бо міські бої – це ну, завжди дуже важко давати оцінку ситуації, тим більше вона змінюється постійно і за кілька годин може щось змінюватись. Це насправді Часів Яр став для них дуже великою проблемою, тому що місто насправді невелике, там до війни десь десять-дванадцять тисяч населення було. Це для Донеччини ну, взагалі дуже-дуже мало. Але ви бачите, що вони його штурмують вже майже рік. Ми заходили туди, сорок перша бригада з Куп'янська заходили у Часів Яр ще в березні двадцять четвертого року, і нам казали хлопці, які здавали нам позиції, що хлопці, зробіть селфі в Часів Ярі, бо за тиждень ви його втратите. І ось вже майже рік пройшов, його не втратили. Вони потрохи просуваються, переходять канал, різуть міські бої. Там від Часів Яру насправді, навіть коли ми у серпні виходили на Курщину звідти, ну тоді на Сумщину, потім на Курщину, вже тоді місто виглядало як ну, дуже погано, ну, дуже зруйновано. Бо на нього і кабів впало дуже багато, і ракетні обстріли, і снаряди, і дрони. Тобто місто взагалі вже не існує. Йдуть бої, і міськими назвати важко, справді вулиці над тим, що залишилось від вулиць.